Я і плани, ну давайте спробуємо. В принципі, було б непогано вижити. Не всі любовні романи — це крінжа. Пливеш, пливеш, а тут какашка. Я думаю, блін, так можна ж і тут. Бабем з молоточком, просто в мене молоточку нема. Я думаю, боже, якщо я їм закричу з балкону дякую, вони мене просто в дурочку здадуть. Я збуду ваші мрії. <laughs> Уявіть, як круто. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Коротше, таке відео сьогодні, ви знаєте, от найскладніше відео року. От я вам от чесно кажу, клянуся всіма книжковими богами і, і от так от. Ну, не знаю, в общем, я і плани, ну давайте спробуємо. В принципі, знаєте, давайте спочатку такий коротенький звіт. Я на початок двадцять четвертого року, ну, я собі ж теж плани планувала, і я записала собі на Goodreads, що я прочитаю п'ятдесят книжечок. Чому так мало, спитаєте ви? А тому що, ну, в принципі, війна в країні, і я взагалі, знаєте, думала, що ві-, відзняті відео, знаєте, в будь-який момент можуть виходити, знаєте, зі свічечкою. Вот, тому я написала собі п'ятдесят книжечок, і, в принципі, мене це влаштовувало. І ви знаєте, наскільки я стала молодець, я прочитала сто двадцять книжечок, і це прекрасно. Вот. Тому я теж на наступний рік, знаєте так, щасливі п'ятдесят, <laughs> от, хай будуть, я запланую собі п'ятдесят книжечок, а там вже, знаєте, скільки вийде, стільки ви і побачите в підсумковому відео. Вот, е, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, вам, е, робити, е, звіт по всьому рокові, бо у мене є відео, тут буде посиланнячко, я звітувала в кінці серпня, здається, вісімдесят книжок за вісім, за вісім місяців, а потім якось, е, я не звітувала, тому, е, напишіть, потрібен звіт чи не потрібен. Пройтися мені по всім книжечок, книжечкам, прочитаним за рік, таким от, ну, <laughs> збрешемо мені коротенькому відео. Якщо там сто двадцять книжечок, навіть по хвилині на книжку, плюс привітання, плюс обнімашки, це вже дві з половиною години. Тому напишіть, будь ласка, чи було б вам цікаво подивитися, е, саме, ну, от звіт за всі прочитані книжки року, чи от просто от є, б-, я сподіваюся, ви дивились, ой, я <laughs> аж рознервувалась, не знаю чому. От, е, найгірше і найкраще я вже зняла, і ви їх, я сподіваюся, подивились. От. Ну, отак от. Мені, правда, дуже-дуже-дуже важливо знати вашу думку. І ще такий момент, перед тим, як я буду щось планувати на двадцять п'ятий рік, ну, окрім того, що, в принципі, було б непогано вижити. От. І ще, знаєте, так само було б непогано не тільки вижити, а ще і не рехнутись <laughs> від, від щастя сьогодення, від того, що відбувається. Вот. Ну, це я так же, знаєте, дуркую, шуткую просто, знаєте, Вот. Ну, коротше, ще одне таке дуже важливе для мене питання. Ну, я думаю, два питання за одне відео і, і жінка щаслива. Будь ласка, повідповідайте мені. Ну, ну. Значить, яке питання? Який формат зробити домінуючим? Не треба писати «мені все подобається». Мені теж всі мої відео подобаються. Знаєте, я їх п'ять разів переглядаю, щоб, знаєте, вдруг що там на монтажі, щоб швиденько все було, щоб всі завтики, знаєте, завчасно відстежувати. Просто, ну, можливо, робити е, ухил на влоговий формат, чи на якісь болталки, чи на якісь такі от, е, просто, знаєте, от, сіла, розказала, вимкнула. Е, ну, ну, в общем, що вам подобається, як, що, двадцять чотири, там довгі, короткі. В общем, напишіть мені, будь ласка, які от вподобання саме в моєму виконанні для вас от, були б більш, ну, ви б більше хотіли. Вот. А я збуду ваші мрії. <laughs> Уявіть, як круто. Ви напишете, а я зроблю. Ну це ж прекрасно. Ну, коли у людини принаймні одна мрія збувається, знаєте, от гарантовано, ну це ж прекрасно, знаєте. Я не знаю, які мої мрії збудуться <laughs> в цьому році, в наступному році. Ну, я хочу, щоб хоча б одна мрія ваша збулася, тим паче, що я можу це зробити і зроблю це з превеликою радістю. Ладно, в общем, все. Е, чекаю ваших е, всіх е, побажань в коментарях, е, що ви хочете від мене, що мені робити. От. І починаю планувати плани на наступний рік. В общем, я вирішила, знаєте, по-перше, я вирішила, як би так сказати, розширити свої читацькі просто кордони. Да, дуже смішно виглядає для книжкової блогерки. Проте я, наприклад, от, ну, я була здивована і дуже приємно здивована. Я для одного з марафонів, які ви, я сподіваюся, вже подивилися, я прочитала «Обмін на Різдво». Вибачте, не пам'ятаю авторку, но не суть. І мені настільки сподобалася ця книга, вона, знаєте, не перст в золоті. Вона, звичайна, така от любовне якесь таке кохання, в общем, такі якісь от, перипетії. От. Но вона була, знаєте, вона була, там такі були проблеми, там вона настільки, я з нею відпочила, я настільки з нею якось, ну, не знаю, можливо, вона мені в той момент була дуже потрібна. І я зрозуміла, що не всі любовні романи – це крінжа. Ну, можливо, просто, ну, мені раніше попадалося саме, ну, не дуже прямо от, вау. Вот. А от саме після цього обміну на Різдво я подумала, що я можу все ж таки ще чогось там покорпати, поколупатися, <laughs> знаєте, як бабки в, на, в знижечних товарах, щось там по- пообирати, і, можливо, я теж собі якийсь скарб е, оберу і почитаю і ще цю от, е, царину просто поле не пахане. Тим паче, отут у мене от лежить е, ще одна книжка, яка мені дуже сильно сподобалась, «Легенди Елати». Я, до речі, от, е, купила другу частину. Проте я от, е, «Легенди Елати» теж буде відео, посиланнячко. Е, я теж, е, ну, вибачте за погане слово, просто прокайфувала. Е, ну, мені сподобалося. Я розумію, що я, знаєте, от якось незаслужено якось ображала цей жанр. Да, я розумію, що там треба, знаєте, дуже обережно плавати, бо е, як, е, <laughs> знаєте, в Азовському морі. Пливеш, пливеш, а тут какашка. <laughs> Вот, да. Ну, то таке. Вот, тому треба, буду, буду якось кермувати, буду дивитися. В общем, розширяємо ще на любовні романи. Я, до речі, ще не розібралася, чим ромфан, відліча... ромфант відрізняється від ромкома, і ще там якийсь ще є ром, якийсь там, в общем, я ще, в цю, знаєте, не питайте, я ще тут повний профан, я не розібралась від слова зовсім, но, знаєте, я буду старатись. <laughs> Вот. І ще одне таке, ну, нововведення, таке, я його сама собі ввела. Я, от, знаєте, от останні місяць чи півтора місяці я е, просто, знаєте, ну, як книжковий бог, просто з якогось такого чарівного мішка на мене насипав просто купу купезну шикардосних, просто нереально прекрасних трилерів. І я, знаєте, опять-таки, знаєте, думаю, а що ж я так? Ну, опять-таки, знаєте, це був негативний досвід. Якщо мені попадалася якась така просто жахлива крінжа, то, ну, звісно, мене не потягне в той городик, знаєте, моркву красти. А якщо я прочитала один трилер, мені сподобалось, другий, третій, четвертий, я думаю, блін, так можна ж і тут. Вот, тому на нашому з вами каналі ще будуть тепер у нас не тільки класичні якісь твори, там, ну, щось таке, що було раніше, а ще буде у нас любов і буде у нас крінжа. Ну, я маю на увазі трилер, де там, знаєте, не зрозуміло, хто кого вбив і навіщо, і взагалі щось мені, знаєте, від любві до кровожерливості. Вот, в общем, такі от у мене будуть, знаєте, нововведення на каналі. Вот. До речі, я е, поки що я їх не ввела, <laughs> я вже нарихтувала собі це давно, я, ну, вже куплена, і я вже її читала на надкуси главу, от навіть е, закладиночка лежить. Я дуже хочу прочитати Салмана Рушді, «Клоун е, Шалімар». Вот, ну, Рушді – це автокупуємий автор, і я, я «Північні діти» шукаю усюди, з усід, з усід. Вот, я хочу «Золотий дім», от цих двох у мене немає. Вот. Ну, я не знаю, це просто любов на любов, хоча він такий, знаєте, як би так сказати, ну, його не дуже легко читати, тут треба гуглити е, мусульманську, ну, мусульманське життя, звичаї, релігію, там, от, ну, дуже сильно треба гуглити, от, бо інакше ти нічого не зрозумієш. Навіть е, в сатанінських віршах, здавалося б, там треба взагалі весь Коран <laughs> просто промуштрувати, бо інакше ти просто нічого не зрозумієш. Ну, я сподіваюся, тут більш, більш такий європейський буде підхід все ж таки. Ну, я ще нічого не знаю з тої надкуси, надкусяшки, я просто зрозуміла, що книжка цікава. Вот. Далі я дуже хочу прочитати в двадцять п'ятому році, я не знаю, чому я відкладала. Ну, у мене є таке, да, я, я все ж таки книжкова мишка, да, я люблю такі, щоб у мене був якийсь сховичок, щоб у мене були якісь такі книжкові запасики. Ну, не, я не консервую, <laughs> розумієте, тому я книжки відкладаю, знаєте, наче вони мені, коли я буду голодна, допоможуть. Ну, <laughs> принаймні буде таке духовна їжа. Це Голда Меїр «Моє життя». Це відома киянка, яка зробила Ізраїль саме тим Ізраїлем, який ми знаємо, любимо, пишаємось і потайки заздримо. Це нереально крутезна жінка, я ж кажу, яку дала, яку дав світу Київ. Вот. Ну, що я, ну, поки, знаєте, я поки біографію не прочитала, я, я не можу нічого так толком та сказати. Вот, ну, єдиний от, ну, от її такий от вислів, який дуже цитується часто, це що не можна домовлятися про перемогу з тигром, коли голова, твоя голова у нього в пащі. Вот. Ну, коротше, я з, з превеликим апетитом прочитаю цю книжку, і, от, і, і ви про неї теж дізнаєтесь. Ну, в принципі, я з вами з усі, усім ділюся. Вот. Ну, це черговий раз у мене перечиташечка, це Герман Гессе, «Гра в бісер», обожнюю цей твір. Я, до речі, ну, такий маленький спойлер, не знаю, просто розкажу вже, як є. Я собі на Миколайка замовила в нормальному виданні, бо, ну, тут читати просто це, це неможливо, це якась, знаєте, вот, ну, <laughs> наче кишенькова книжка, але я не знаю, яка має бути кишеня, щоб це влізло. Вот. Ну, я читала, я ж кажу, я читала тут майже вісімсот сторінок в цій от кишеньковій книжечці. Я читала неодноразово, я вже, ну, як то кажуть, практично знаю її на пам'ять. Ну, тут, знаєте, кожне, кожне перечитування, воно відкриває щось нове, щось по-іншому сприймаєш. Не знаю, я просто, я занурююсь в цю книжку і просто і насолоджуюсь, як тільки можу, максимально. Вот. Цю книжечку далі, це Гюнтер Грасс «Бляшаний барабан». Це про хлопчика, який в три роки перестав рости. Юний Оскар в три роки перестає рости на знак протесту проти життя дорослих. Погляд знизу дозволяє уявити людей і предмети в гротескному вигляді, спростувати усталені думки і задуматись про те, що відбувається. Ну, відбувається. Ну, Гюнтер Грасс це такий, знаєте, він пише такі, в принципі, філософські твори, тому теж кишеньковий формат дивлюсь прямо. От. Ну, ну, зробіть ви нормальний формат, ну навіщо цей квадратик? Ну ладно, це куб чи що це. Вот.
Ну, тут, принаймні, шрифт хоч е, більший. Вот. Ну, я цю книгу теж була вже прочитана, і я її хочу перечитати, бо, ну, я люблю таке діло. Вот. Ну, можливо, знаєте, от, ці, наступну зараз книжечку покажу. Вот, давайте я вже покажу. Я її вже почала перечитувати. Це Томас Ман, е, Чарівна гора. Вот, це три, три мої такі, знаєте, книжкові просто кити, на яких, ну, в общем, я на них стаю, як земля на слонах, черепасі, кому там <laughs> ще, я не пам'ятаю. Вот. Це мої три кита, і я без них, знаєте, якщо там є питання, кого б ти взяв на е, безлюдний острів, я б взяла б цих трьох, а, а не книжку «Як вижити на безлюдному острові». Да, хоча це було б логічно. Вот. Ну, от це три мої просто мега-мега цеглини, мега... Це, це мій ґрунт, це, я не знаю, я за своє читацьке життя кращих книг, ніж ці три просто кубики, <laughs> квадратики, я не знаю. Вот. Тому це я, я не знаю, буду я їх для відео, можливо, я зроблю відео перечитиші якісь, да? І ці три красення підуть туди. Далі, це, ну, це я показую, знаєте, книжок буде набагато більше, значно більше, проте я показую, ну, то, що вже от точно. А то ж, ви знаєте, я і плани, я показую одне, потім ви такі, так, Танюша, ти казала, що ти будеш ті-ті-ті книжки читати, а показуєш зовсім інші. Да, таке теж буває, таке теж буває, да, отак. Вот. Ну, це вже, знаєте, константа. Туду, знаєте, як от суддя, бебем з молоточком, просто в мене молоточку нема. Вот. Коротше, далі хочу прочитати ці дві книжечки Воль... Іоанн Вольфганг Гьоте «Фауст» і Іва Бер... Брешан «Астарот». Це, ну, якщо так, знаєте, простими словами, це, ну, це от класичний твір, а це сучасна його версія. Можливо, я візьму їх на якийсь один формат, щоб, знаєте, порівняти, ну, ці два твори. А, ну, в общем, щось, щось я вам за них скажу, просто поки що я не знаю, що. Ну, це от остаточно, ну, гарантовано буде, буде, буде. Вот. Ну і, звісно, знаєте, як то кажуть всі мої друзі, тут це моя електроночка, от тут у мене безліч книжечок, тому я щось, знаєте, підсіла на електронні книжки. Тут у мене в більшості, до речі, любовні романи і трилери, бо вони в електронці значно дешевше коштують, тому отак. <laughs> От. Да, єдине, я ще не готова все ж таки за одноразовий там любовний роман чи трилер викидати шістсот п'ятдесят гривень, тому вибачайте. В електронці вони, я ж кажу, кратно дешевші. Вот. Тому ці, цією от красою ми будемо користуватись доволі часто. От тут, я ж кажу, трилери, любовні, в общем, таке всяке прекрасне. Вот. Е, я ж от повторюю, напишіть, будь ласочка, які формати вам би, більше хотілося, в яких я вам краще розкриваюсь. От. Ну, коротше, а я перечитаю всі коментарі, звісно, відповім вам. І зроблю тоді вже план <laughs> виходу відео в тих форматах, які ви закомандуєте. Я дуже люблю, коли ви мені командуєте, тому воно якось, знаєте, легше. Ну, от сказали, знімай влоги. Знімала от там місяці скільки, два чи три поспіль, там одні влоги. Думаю, може вам вже набридли вони. От. Ні, не набридли. Там потім ще щось. Я, я дуже люблю, коли от ви закомандували, значить все. Мишка робить. Вот. Ну, от так от, можливо, знаєте, не прям такі обширні плани, але вони чесні. Ці от, е, книжки будуть прочитані е, однозначно і, е, ну, без брехні, як то кажуть. От, е, а що ще до них? А до них, звісно, ще е, докидається, і дуже багато, я щось відчуваю, докидається. От, бо я ще чекаю там декілька посилочок, тому готуйтесь, буде ще в перших числах січня розпаковочка. От, ви ж маєте це побачити. От. Ну і звісно, не знаю, от, е, якщо чесно, по відчуттям, от я дивлюсь, там, от, ну, дівчата там, ну, блогерки, книжкові блогерки розказують, що там от якось всіх там накриває нечитун, там, що багато перечитали, щось там, от, ну, те, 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 ну, ну, кожного своє, тут, знаєте, єдиної поради немає, що робити, в принципі. А в мене, ви знаєте, в мене навпаки, мені хочеться, хочеться, от, знаєте, дайте ще, дайте, така от якась книжкова жадібність. Просто, знаєте, от наче я, я не знаю, ну, в мене не було прям таких от е, періодів, щоб я, ну, не читала, я прям так, ну, так вже скучила, от прямо, знаєте, як в пустелі просто е, водички дати холодної, да, напитися. Ні, але зараз от мене просто, ну, от, читати, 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 читати. Я в'яжу два светри, я їх відклала, скоро буду ходити, я не знаю в чому вже. Бо я читаю, я читаю. От, почитати можна і в старій футболочці, навіщо в'язати красивий светр? Вот. Ну, це я вже вам, я ж кажу, вже розказую, ви в мене найрідніші, ви в мене найкращі, тому я, знаєте, я ділюсь, знаєте, чим живу, тим ділюсь. Ну, от, в принципі, всі плани. <laughs> Я ж кажу, основний вижити, не рехнутися, ну і прочитати більше п'ятдесяти, ну, принаймні п'ятдесят книжечок, які я от першого січня запишу собі в планах на е, цьому, як воно називається, господи, на Goodreads. Е, ну, от такі плани. <laughs> Вот. Е, що, друзі, ми молодці, хотіла вам сказати. Ви знаєте, що ми крутезні молодці, ми вижили, ми пережили цей рік, ми вигребли з цього всього лайна. Мені, знаєте, мені сподобалося. Ну, це, це, це дуже крінжово. Якщо, знаєте, якщо, наприклад, якомусь іноземцю це сказати, у нього будуть очі просто як тарілки такого найбільшого просто розміру. А у нас нормально, у нас все в мемчиках, у нас мемчик, да? Е, типу, українцям, каже, тепер будь-яка катастрофа, в принципі, норм. Головне, щоб по графіку. Да, це, це дуже крінжово, це дуже жахливо, це, це просто, це вже просто якийсь, знаєте, перевернутий світ. Але ми такі молодці, що ми гребемо це життя, знаєте, що ми від, від, відкидаємо е, все лайно від свого човника, да, життя, на якому ми пливемо по цій от річці життя. І ми такі класні, ми такі молодці, ми... Я, я пишаюсь кожним українцем, кожною українкою, ми такі класні. Знаєте, я скільки мені раз, просто звичайні люди, навіть яких я не знаю, як звати. От я розкажу банальну ситуацію, коли от, ну, мене теж накриває від цих тривог, да, я не золоте просто телятко, я так само і реву, і так само в мене е, такі мандражі за того всього, коли там от, ну, читаєш там, да, в пабліках, що воно летить практично над будинком. От. І знаєте, от, начитаюсь, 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 сижу, трясе просто. Виходжу на балкон. Не, ну теж, да, дуже мудра думка, коли тут шахеди над будинком літають, вийти на балкон. Но зараз не, не засуджуйте. І дивлюсь я в двір. І що я там, люди добрі, бачу? Хтось там дітками ете, на майданчику гуляє, якісь дядьки там бухають, вибачте, навіть в ту секунду я їх не засуджую, я взагалі не засуджую. Но там люди йдуть, там в футбол грають, знаєте, я дивлюсь, блін, а що це тільки у мене такий мандраж? Люди живуть своє найкраще життя, що я істерю, що я переживаю? Коротше, знаєте, от воно якось відпускає, попускає, якось, ну реально легше. Я думаю, люди, спасибі вам. Я думаю, боже, якщо я їм закричу з балкону дякую, вони мене просто в дурочку здадуть. Ну, хоча там буде спокійно. <laughs> Ну, це не точно. Вот. Е, ну, в общем, вот так от. Е, люди, ви найкращі. Я дякую вам кожному, е, що ви зі мною. До речі, я, ну, я похизуюсь, я похизуюсь. Я вперше, да, моєму ютубчику вже третій рік. І от за перший рік я набрала п'ятсот е, підписників. Дякую, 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 що підтримали таку, ну, молоду невідому блогерку. Вот. А за другий рік, люди, я набрала більше дев'ятсот підписників. І це без таргету, без реклами, без рекомендацій, без е, взагалі оголошень на парканах. Люди, дякую вам за довіру, дякую, що ви, ну, знайшли мене, що ви підписались на мене. Я дякую, дякую, дякую. Ви собі не уявляєте, наскільки я щиро вам дякую. Я, я, я не знаю, як це, всі найкращі слова, які є в українській мові, це просто от про вас, для вас і просто, ну, це ви, ці всі найкращі слова. Люди, я, я не знаю, я, я щаслива, що ви в мене є, ви так рятуєте своїми коментарями, своїми підписками, поширеннями. Дякую, дякую, дякую. Я хочу, щоб таке продовжувалося, я хочу, щоб ви були зі мною, я хочу, щоб... Боже, ну, я не знаю, я так хочу, я...
Ой, я вас всіх так люблю, ви не уявляєте. Тому віримо в З С У, донатимо в З С У, читаємо гарні книги, а я вам нараджу хороші книги. Не да, думаєте відчепитись. Ні, я, я вам, знаєте, о, <laughs> от, все буде. Тому читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. А всі федерасти просто, в них болючі чиряки просто на сраці повискакують, і от вони будуть ходити, і, і от у них буде це все наривати, боліти, і от, от, а потім вони здохнуть всі. У них буде запалення, чи як воно називається, коли в кров пішло. Вот. Ну, коротше, згніє кров'яка і попадають і здохнуть. Вот. <laughs> Коротше, в общем, в муках. В муках народились, в муках здохнуть. Коротше, скажемо красиво. Вот. А я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю. І тебе. Запам'ятай, тебе обіймаю особисто, бо ти класна, класний. Отак от. <laughs>